Росія та К Н Д Р підписали договір, що передбачає надання взаємної допомоги у разі агресії проти одного з учасників. Путін і Кім Чен Ин підписали договір про всеосяжне стратегічне партнерство між Росією і К Н Д Р. Путін зазначив, що Росія не виключає для себе розвитку військово-технічного співробітництва з цією державою. У зв'язку з підписаним договором, цитують його російські ЗМІ.
Председатель государственных дел Корейской Народно-Демократической Республики товарищ Ким Чен Ын и президент Российской Федерации товарищ Владимир Владимирович Путин подписывают договор о всеобъемлющем стратегическом партнерстве между Корейской Народно-Демократической Республикой и Российской Федерацией.
За твердженнями Південної Кореї і країн Заходу, К Н Д Р торік розпочала масштабні постачання зброї і боєприпасів Р Ф. Це порушення міжнародних санкцій проти К Н Д Р, яких Росія зобов'язалась дотримуватись. У Москві і Пхеньяні факти постачання зброї заперечували. Зазначу, у вівторок, вісімнадцятого червня, російський диктатор Володимир Путін здійснив свій перший за майже чверть століття візит до К Н Д Р. Прийом воєнного злочинця в Пхеньяні мав абсурдний вигляд. Місто було обвішане його фотографіями, прапорами країн-агресора. До того ж, влада Північної Кореї, яка відчуває нестачу електроенергії, запалила в усьому центрі Пхеньяна яскраві вогні. Також у місті застелили червоні доріжки та вивели на вулицю сірих коней.